Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Джеф Граб натякає, що PlayStation проведе свій showcase трошки раніше, ніж Глек Кейлі влаштує Summer Game Fest.
Він навіть сам це визнавав.
Bandai Namco нарощує темпи показування нових персонажів Tekken 8. Цього разу запрезентували одразу два трейлери персонажів. Лерой Сміт – відносно новий персонаж, що перекочував із сьомої частини. А ще зацініть, який в нього кльовий пес.
Будеш майонез?
Ну і Асука Казама, яка вперше з'являлася на моніторах у п'ятій частині франшизи, що вийшла у 2004 році.
Але вони думають, що вони оригінальні.
Також Frictional Games показує ще трошечки ігроладу бункерної амнезії. Цього разу з унікальними авторськими підписами, що як і куди.
Це так тривожно.
Electronic Arts остаточно покинула Росію.
Це остаточне прощавай.
Аби ще їхній магазин остаточно покинули фублі. Та завітала така рідненька гривня. Але думаю, що то лише питання часу.
О, слухайте всі, ми робимо оціночні судження.
Сімейний ARK 2 перенесли на кінець 2024 року.
Є дуже багато нюансів.
Проте, аби ви не так сумували, розробники ще на додачу анонсували ремастер попередньої ARK Survival. Проте взагалі без дати релізу.
Прекрасний план, неперевершений.
Поки ви патчів на Last of Us чекали, її фанати українізували.
Хе-хе, скорость охуевающая.
Повна текстова локалізація доступна за посиланням в описі. Ні, озвучення ще нема, але його додадуть трохи згодом.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Райан Картер, розробники студії Naughty Dog, розповсюджує плітки, що наступним проєктом компанії буде абсолютно нова гра, а не продовження вже існуючих франшиз.
У вас немає жодних доказів. Це лише казочки.
Жодних доказів, жодних.
У Star Wars Jedi Survivor головного героя можна буде кастомізувати набагато гнучкіше, ніж у попередній грі. Відтепер ви зможете налаштовувати зачіску та навіть бороду з вусами.
У тебе борідка.
А вже ж?
Неочікувано кілька крутих ігор накивають п'ятами з Game Pass. Серед них є два моїх фаворити – The Long Dark та Quantum Break. Останній, до речі, маю нагадати, розроблявся взагалі як ексклюзив Мікрософтів.
Уходиш!
Куди тікаєш?
Techland анонсували новий bundle з костюмом півня, крилами та зброєю кігтем.
Big black Australorp cockerel.
Я так розумію, присвячене це все діло до Великодня. Великий мавп'ячий успіх Ancestors The Humankind Odyssey продалась на 1,5 мільйона одиниць по всьому світу.
Life could be a dream, life could be a dream. Do, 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 do,
До речі, ціни на акції Capcom після випуску ремейку четвертої оселі зла стрімко потягнулись вгору. Тому в теорії вже можна вважати цей проєкт успішним.
Я маю власну думку.
Саудівська Аравія хоче стати притулком для компаній-розробників ігор та планує інвестувати у це діло 38 мільярдів долярів. Asus взяли і раптово анонсували свій Steam Deck, але на Вінді.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Компанія Remedy запевнила, що фанатам Quantum Break та адептам Game Pass не варто хвилюватись. Гра незабаром повернеться до підписки, як тільки студія повирішує трабли з ліцензіями.
Коли рак на горі свисне.
Ubisoft позакривала свої офіси в Іспанії, Італії та Нідерландах, а також у Польщі. Сподіваюсь, така доля омине українські підрозділи.
Ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла від нас то все відвернути.
Meet Your Maker офіційно зарелізився відразу у підписці PlayStation Plus. Нагадую, що в грі є повна українська текстова локалізація, тому якщо ви маєте зайвого гривника, файно було б підтримати розробників. Якщо ви купуєте гру в Стімі, непогано було б залишити вдячний відгук. Я в цьому випуску з рекомендацією: проходження популярних та лампових ігор від RPG до горорів, стріми кожного тижня та дружня спільнота підписників. Все це ви зможете знайти на каналі Navy Games. Віталій гарантує регулярні випуски, хороший гумор і затишну атмосферу. Ви точно знайдете проходження на свій смак. Неслухняні собаки поки відкладають підтримку порту Last of Us для Steam Deck.
А що ж так?
Наразі розробники сконцентруються на покращенні оптимізації саме для ПК-версії.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Творці Crusaders Kings 3 поділилися планом подальшого розвитку свого проєкту, з якого стало відомо, що до четвертого кварталу цього року студія планує випустити ще три доповнення.
Три нещасливе число. Прокляте.
Допитливі користувачі інтернетів поколупались у файлах другого Counter-Strike і надибали там кілька нових видів зброї, зокрема ножі, а також капкани, що начебто мають бути задіяні у спеціальних режимах.
CD Projekt Red разом з Nvidia задемонстрували трейлер Кіберпанку в режимі Overdrive трасування променів. А також показали вплив нового DLSS 3 на швидкодію гри. Проте ця технологія працюватиме лише на найновіших відеокартах Nvidia, а ціни на них ви й самі бачили.
So, Nvidia, fuck.
Студія Santa Monica додала режим нової гри плюс в God of War Ragnarok, в якому буде багацько нового. Купа обладунків з попередньої гри, трішечки новеньких, збільшена прокачка, а також новий режим арени Ніфельгейму, де ви зможете пограти за Кратеуша або Атреуша. При цьому обрати будь-якої з компаньйонів, що до того вже брали участь в грі. Так, зокрема навіть Тора.
A jeśli ktoś się z tym nie zgadza, oberwie Mjolnirem po mordzie.
Інтернетами ширяться чутки, що відкритий бета-тест Street Fighter 6 розпочнеться вже цього місяця. Жодних уточнень чи будь-якої іншої інформації від Capcom ще не було.
Брехня.
З'явилися системні вимоги Star Wars Jedi Survivor. Для мінімалок вам вистачить і RX 580 або ж GTX 1070. Щоб гра розкрила перед вами всю красу своєї графіки, вам буде необхідна червоненька RX 6700 XT або зелененька RTX 2070.
Трясця.
Різноманітні інтернет-інсайдери розпускають плітки, начебто Sony, надивившись на успіх портативок від Nintendo та Valve, надумали повернутись у цей сегмент ігрових девайсів.
Звучить серйозно.
О, дуже серйозно.
Розробники Hades 2 пообіцяли додати українську локалізацію до своєї гри. І от на доказ свого слова нещодавно показали скріншота репліки українською.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Філ Гаррісон, колишній керівник мертвого хмарного геймінгу Stadia, накивав п'ятами від Гугла. Поки нема подробиць, куди він подався. Але нагадаю, що до того він ще встиг попрацювати в різний час як на Microsoftів, так і на Sony.
От капосник.
No Man's Sky отримала нове величезне оновлення під назвою Interspector. Воно включатиме нові механіки, режими та ресурси, ба більше, навіть джетпак.
And it starts right now.
Реліз Sherlock Holmes The Awakening невпинно наближається, тому фрогверси показали вже релізного трейлера. Сама ж гра виходить 11 квітня.
Збережи мою грішну душу і дай мені відчути.
Обережно, Ватсоне!
Збережи мою грішну душу і дай мені відчути.
Голлівуд Репортер стверджує, що кіно за мотивами Майнкрафту, так, те саме, де головну роль зіграє Джейсон Акваменович Момоа,
Ей, чувак! Ти той рибохлоп з новин, правильно?
вийде 4 квітня 2025 року. Capcom у Твіттері офіційно повідомили, що вони, об'єднавшись з кіностудією Legendary Pictures, планують екранізувати Street Fighter.
Так, це гарна ідея.
Мережею ширяться чутки, що в таємних криївках Мікрософтів розробляється другий Fallout New Vegas.
Думаєш, купилися? Не знаю.
А почали так пліткувати після оновлення четвертого Fallout, в якому і надибали згадку про продовження. Давно не було улюбленої рубрики Тіма Свіні.
Свині, часи і труси.
В Epic Games Store задарма віддають першу частину Dying Light. І не звичайну, а розширену.
Супер.
Electronic Arts втратила бренд FIFA, тому перейменувала свій футбольний симулятор у EA Sports FC, себто футбольний клуб. Надали розголосу та підтримали компанію майже всі популярні платформотримачі. А ще вони задовбали продавати нам ігри за криваві гроші окупантів.
Та остановіть ви цю хуйню.
Саме тому Мінцифра офіційно звернулася до Electronic Arts з проханням прибрати фублі з крамниць, а крім того повністю українізувати всі свої сайти та крамниці.
Так має бути.
Ото би ще й кожну гру свою субтитрували, ціни б їм не було, тим паче, що російської локалізації в нових проєктах EA нема.
Бо ось ті виправдання, що ми не знали, ми не чули, вже набридли.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.